СБУ та Нацполіція по гарячих слідах затримали виконавців теракту в Дарницькому районі Києва. Як зазначили у Службі безпеки, викрили трьох чоловіків, які здійснили подвійний терористичний акт у Києві 11 грудня. Зловмисники діяли за завданням російських спецслужб.
Усі троє затриманих – громадяни України, уродженці Одеської та Донецької областей віком 23, 27 і 25 років. Як встановило розслідування, у Києві вони працювали різноробочими на будівництві і паралельно шукали легкі заробітки у телеграм-каналах, де їх завербував ворог. Отримавши завдання на вчинення теракту, фігуранти розподілили ролі і, конспіруючись, придбали складові до саморобних вибухових пристроїв у різних промислових магазинах. Після виготовлення вибухівки вони розмістили її за координатами, які їм надав куратор. А для трансляції і координації вибуху рашистами встановили поблизу місця теракту мобільні телефони, які в режимі онлайн передавали відео ворогу.
Обидва вибухи відбулися на промзоні, яку патрулювали співробітники Нацгвардії. Перший підрив стався, коли поруч із СВП проходили двоє нацгвардійців. Унаслідок цього один з них загинув, а інший військовослужбовець та охоронець локації зазнали травм різного ступеня тяжкості. Наступний вибух стався під час прибуття на місце події працівників правоохоронних органів. Так, від вибуху постраждали ще двоє працівників поліції. Зловмисникам повідомлено про підозру.